Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки до сіми.
Проходять літа, хоч минають літа, та для нас ви тепер, як тоді молода. Не забути той час, як прийшли в перший клас, як уперше в той день ми побачили вас.
Усміх щирий такий, ніжний дотик руки. Ви наставник для нас, ми ж усі першачки, ви в нас добрі були і навчали нас так, щоб ми гарно вели першу букву і знак. Ми признатися хочемо вам у цей час, люба вчителько наша, ми любимо вас.
Слово для привітання надається першій вчительці Павліченко Вірі Федорівні.
Дуже надзвичайно щаслива і рада сьогодні бути на вашому святі в такий нелегкий час. Я пам'ятаю вас маленькими, як ви прийшли до мене в перший клас, з такими допитливими очима, трошки трепетні, такі з хвилюванням. Вовчанські діти з Вовчку прийшли в другий клас теж з хвилюванням. Я дуже старалася вас прийняти у свою сім'ю, в нашу сім'ю шкільну лісницьку. І сьогоднішнє свято закінчення школи. Я вибачайте мені, я трошки хвилююся, як завжди. Але це надзвичайне свято, тому що воно радісне, воно очікує змін. Ваше життя майбутнє незвідана даль. Позаду батьківський поріг, протоптана стежинка до школи, незрадлива мамина усмішка. Зісдякувати вам за велику підтримку у навчанні і вихованні ваших дітей. Хай ваша витримка, життєва мудрість підтримує і окріпляє. Спасибі. За хлібчик, спасибі вам за вас, що ви є. Спасибі, Владику, за емоції, які ти мені давав протягом чотирьох років. Хай всім вам спасибі.
Наші випускнички, мої маленькі, які прийшли колись до нас. Перший раз я вас побачила, коли вам було чотири рочки, тому що ще садочка. І так з вами я одинадцять років. Ви вже виросли, і, мабуть, я з вами теж виросла, бо щось здається, що сьогодні перший раз, коли я не хвилююся. Тож звертаюсь до вас. Коли були ви малюки, як познайомились ми з вами, аж ось уже випускники і десь в майбутньому думками. Такими е, сміливими, впевненими, наполегливими, відкритими і життєрадісними, які ви є і бу-, які ви були в нашій школі, і щоб в гімназії, щоб ви далі були такі самі, драйвові, такі запальні, щоб е, е, Аня постійно комусь нерви робила, Діана приходила, казала, що коли е, Тінка раділа, коли гарна оцінка. Ніка посміхалася і казала, що ну давайте нічого не будемо робити, просто посидимо. <laughs> Сережа постійно мені, мене питав, де гри.
Ми творили разом з вами, шановний Олександр Григорович і Олександр Олександрович. Спасибі вам за те, що прикривали нас перед батьками, за те, що терпіли наші витівки, за те, що давали змогу перездавати проекти, виправити оцінки і багато інших таких, скажімо так, добрих справ для нас. Ну, для вас менше, для нас більше. Від імені всього нашого дев'ятого випускного класу за це щиро дякуємо вам. Бажаємо, щоб ви і надалі розбавляли ці сірі будні своїм навчанням, навчали дітей так само, як навчали нас. Щиро дякуємо вам.
Випускники, сьогодні для нас особливий день, коли ми разом святкуємо ваш випуск. Цей день наповнений радістю, гордістю і незабутніми спогадами про наші спільні роки. Не бійтеся змін і нового. Кожна зміна – це можливість вирости і стати кращими. Життя – це великий шлях, який ми проходимо, і ви маєте всі шанси зробити його яскравим і незабутнім. Бажаю ж вам зустрічати кожен день з посмішкою і вірою у свої сили. Ви – творці свого життя і майбутнього. Хай кожен ваш крок буде направлений до мрії, а кожна проблема – лише шанс стати сильнішими. Не зупиняйтесь на досягнутому і завжди прагніть до нових висот. В добрий путь!
Вітаю вас з закінченням гімназії. Це велика сходинка в вашому житті. Тепер ви маєте приймати рішення вже більш самостійно на своє подальше життя. Пару порад таких життєвих. Перед тим, як прийняти якесь рішення, подумайте. Якщо ви подумали і прийняли рішення, ніколи про нього не жалійте. Бо це ваше рішення, це ваше життя. І не оглядуйтесь назад, тільки вперед, до вершин. Бажаю вам мирного неба всім, міцного здоров'я, щастя і удачі. Хай вам щастить. Добрий путь. Дякую.
Тихо, де бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз. Одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами столи завуч тільки раз. В каптерці ти покуриш з фізруком і перший раз. До ранку не повернешся додому.
Голосніше.
Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Дивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В кафьоці ти покуриш з фізруком і перший раз. До ранку не повернешся додому. Останній раз. Останній вальс. Останній раз. Останній вальс. Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь вставати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту. Прийшов твій час прощатися з дитинством. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз.
Батькам, вклонившись до землі.
У маминих очах сльоза бринить, і тато якось дивиться незвично. Настала довгожданна мною мить, мій випускний, прощай моє дитинство.
Не треба сліз, бо виріс я уже. Хоча для вас я назавжди дитина, а час невпинно так іде. Я скоро вже удаль від вас полину. Не плачте, люди.
Дякую за я- Ми вдячні вам за все на світі, за теплоту і любов родинну, за турботу щогодинну, за вашу відданість святу, за людяність і доброту.
Ми любимо вас, єдині дорогі, ви світло у тунелі майбуття. Для нас усіх ви не лише батьки, а промені безмежного тепла.
Люба матуся і любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, любити, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, що потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи, страждали, сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануємо батьків наших рідних, що потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Хто ми з тобою в цьому
Світі, хто ти мені, а я тобі, вдихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов, в зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок, і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, усе, що маю, все бери. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Щирого серця вітаємо вас з важливою подією – завершенням школи. Сьогодні ви залишаєте дитинство. Я вибачаюся. Позаду і відкриваєте нову сторінку свого життя. Це хвилюючий, урочистий та водночас незабутній момент. Ми пишаємося кожним із вас. Ви подолали непростий шлях, зростали, навчалися, дружили, мріяли. І ось настав час вирушати у самостійне життя. Перед вами безмежні можливості, нові вершини. І ми щиро віримо, що ви зможете здійснити свої незапові- неза- найзаповітніші мрії. Бажаємо вам віри в себе, натхнення, щастя, щирих людей поруч і правильних рішень. Нехай дорога буде легкою, а кожен крок впевненим і мудрим. Ми завжди будемо поруч, опорою та підтримкою для вас, наші дорогі дітки. З повагою та теплом до вас, ваші батьки.
А писати можна?
Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені. Часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими. Ми, ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені. Часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими. Ми.